Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Двоє поранених та пошкоджені коледж та недобудова. Російська армія атакувала Одесу дронами камікадзе. Переночувати, випрати речі та поїсти можуть безхатченки у нічному притулку в Одесі.
Вночі в Одесі пролунали вибухи. Російська армія атакувала місто дронами. Позаду мене пошкоджений навчальний заклад. Там майже не залишилося жодного цілого вікна. Біля будівлі коледжу прибирають уламки скла та дерев. Поруч утворилася вирва від влучання.
Я был дома. Раз ударило, там аж стены затряслись. Потом второй раз я с окна выглянул, смотрю, где-то здесь зарево идет. Я вышел с собакой, шел здесь посмотреть. Мы проходим по мосту, по этому мосту, и где-то через... У меня буквально над головой летит шахед, как мотор, как мопед. Летит, и за 50 метров от меня здесь вот идет взрыв. Мы с полицейским покричали, нужна ли, есть ли кто из людей, нужна ли помощь.
Була тривога, і потім очень гул шахіда, прям вот рядышком був, і воно очень сильно бахнуло, у нас окна вилетіли в парадной, в домі, жалюзі более-менее, і вот это все, тріскання, бахкання. Діти очень кричали, плакали. Ну, так. Ну, нічого, пережили.
Один з дронів влучив у дах недобудованого комплексу. Людей вночі тут не було, розповів власник Артур Колдарар.
Наслідки тут насамперед дуже жахливі, тому що ми були вже на вирішальному етапі будівництва. У нас тут вже була готова криша, вся електрика, сантехніка. Там верхній поверх номерів, він також був ще готовий, всі потолки були готові, тобто, ну, був вже завершаючий етап. Будемо встановлювати, постраждали два поверхи цієї будівлі і також повністю криша.
У будинках поруч люди прибирають вибите від вибухової хвилі скло.
И полностью стекло на мою голову. Я смотрю, звезды, вот эти дроны. А я смотрю, боже мой, и что полетело так, такое большое, что полетело туда. А я смотрю, туда пошло и как бахнуло раз на мою голову. Боже, стекло. Как мне не изуродовали, я не знаю.
Постраждалими в цій атаці виявлені двоє поліцейських, які поспішали на допомогу людям під час одного з влучань, і стався інший вибух, який завдав їм мінно-вибухових травм. Обидва госпіталізовані, їх стан стабільний. Загальний результат роботи протиповітряної оборони Свідчить, що 5 дронів було знищено, які заходили з акваторії Чорного моря. Це над Одещиною.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Майже 19 година вечора біля притулку філії «Деполь Україна» збираються безхатченки. Аби не ночувати просто неба, вони чекають, поки їх запустять у приміщення.
Спасибо, проходим. Проходим. Алексей, здравствуйте. У меня справка. Ты вчера показывал, все нормально, да. Все, проходи, пожалуйста. Ты можешь искупаться в дневной центр, помыться, постираться. Выбери время, пожалуйста, приведи себя в порядок. Алкоголь. Сдается добровольно. Ну, как всегда. Как всегда. Сознательный посетитель, конечно.
Спочатку безхатченки проходять реєстрацію, тут від них вимагають свіжу флюорографію до 6 місяців. Далі можуть займати місця на ліжках.
Когда зимнее время было холодно, когда летом было в разваленных домах мухи, хренухи. Тык-мык, побомжевал месяцев 8, ну, еще Деполя этого не открывалось. А потом спать-то надо где-то. Я ж не приеду к бабушке на шее, там дед умер. Ну, она до 17 лет дочку мою воспитывала.
Усього тут 15 ліжок для жінок та ще 30 для чоловіків. Тим, кому не вистачає місця, розміщуються на підлозі.
Андрій – переселенець з Маріуполя, отримав інвалідність, коли працював там, на підприємстві. Його будинок зруйнований. Тепер живе в Одесі, сюди приходить щодня.
Мы все разные, но находимся, ну, как бы в одном положении. С жильем проблема. Эвакуирован, но так оказался в Одессе. Человек такая скотина, извините, пожалуйста, что даже в будке будет жить. Ну, то ли на улице ночевать, то ли, ну, как бы, хоть какие-то условия есть для жилья. Пожалуйста, кровать, одеялко, подушечка, ну, все чистенько, все аккуратненько.
Ночує тут і Тетяна. Ділиться, 15 років тому в неї була власна квартира. Та її продав сусід, а гроші забрав собі.
Я йому віддала всі документи, паспорт. І він каже, я оплачу тобі квартиру твою заплатю, всі долги погашу, а потім куплю тобі якусь хатинку за поселком Котовського, ну, стареньку. Я согласилась, це все на чесному слові було. Долг він погасив, а квартиру мою продав.
За розкладом о 20-й вечеря. Цього разу на перше гороховий суп, на друге – мівіна, компот або чай на вибір.
Супчик вкусный, жиденький, но питательный. Будешь худенький, но внимательный.
Притулок працює з грудня минулого року. Він розрахований на 45 людей, але намагаються розміщувати тут більше, каже завідувач філії «Деполь Україна» Олег Горобець.
Максимально, скільки ми змогли розмістити, 98 осіб. А так щодня менше 60, 70 або 80 Осіб у нас не буває. Ця нічліжка, вона є частиною цілого комплексу по роботі з бездомними, але, скажімо, вся соціальна робота, вона відбувається в денному центрі для бездомних. Наші чергові направляють бездомних в денний центр, де вже проводиться з ними така більш глибока робота. Да? Комусь треба відновити документи, когось треба відправити додому.
Приходити на ночівлю можна із 7 вечора до 7 ранку за адресою вулиця Дальницька, 50/17. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.